Доброго раночку всім! І ось таке ще сонечко у нас кожного ранку. Холодненько, але сонечко. І з таким хорошим настроєм йдемо на роботу. Нічого, чотирнадцять градусів було, але вже починає тепліти. На день обіцяють двадцять п'ять. Нічого, тішимося, головне, що немає дощику. Хай собі дощик іде тільки вночі або ввечері, ну не вдень. Хочеться ще золоту осінь, щоб було тепло довго-довго. Побачила на знижках, що в Конаді є знову олія в знижці. Ну, олії оливкової екстра вірджина ніколи не буває мало, верніше багато, треба брати. Хоч одну бутилочку візьму. Потрошки-потрошки закупи зробимо. А також забігла в магазин Меркоджель, мені подобається, тому що там все морожені продукти, особливо риба, мене цікавить риба. Там досить хороші знижки і завжди все свіженьке. І я завжди собі роблю таку закупу, щоб мати рибку на, на цілий місяць. Взяла на пробу, бо вийшла якісь, ем, якась нова риба в паніровці. Мені дуже сподобалося, бо я попробувала одного разу, взяла два кусочки і думаю, візьму собі пів кілограма. Ціни хороші, взяла також і лосося. Тут була, було пів кілограма, думаю, візьму пів кілограма. Можна брати на вагу, скільки вам треба. А я думаю, беру поки що все на пробу. І так, лосось вийшов вісімнадцять євро за кілограм, це досить нормальна ціна. Так, хотіла показати вам всі мої свічечки. Я дуже люблю оці запахи, скажімо, до квартири, до будинку. Парфумовані свічки. І так, перша це в мене осіння. Це ось такого бренду Дівихом. Це все подарунки моєї доньки. Мені дуже подобається, тому що вони мають кришечки. Зараз в даний момент не знаю, де я діла кришечку, тому що вона в мене зараз стоїть при вході в квартиру. Потім є ось така Ava and Way. Ava and Way. Дуже подобається також. Такий приємний, свіжий. Дуже, дуже гарний. І в мене кожна свічка асоціюється зі своєю пори року. Наприклад, оцю в мене більше весна.
Це гарбузик. Це прямо осінь, осінь, осінь. Це Yankee Candle. Тут пише різдвяна гірлянда. Але, якщо чесно, вона настільки мені свіжа, і от не знаю чому, ну чомусь вона більше мені асоціюється, не знаю, з весною, хоча то різдвяна гірлянда. Ну, кожен має свій ніс, не забуваємо ще про таке. І мені подобається Yankee Candle, особливо оця, скажімо, колекція, тому що вони є різні. Що цю кришечку, тут є опис цієї свічки. Ем, Далі можна ось так поставити, і свічечку ставиш. І вона не слизькається, не впаде. Мені дуже це подобається, що досить ем, розумно продумано. Потім ще оце прямо різдво-різдво, тому що це горячий, гарячий шоколад. Вона настільки смачно пахне, ви собі не можете уявити. Вона дуже смачна, вона дійсно пахне гарячим шоколадом. Безподобна. Ну і ці класичні Yankee Candle. Це мені асоціюється з весною. Це також полуничка весна-весна. І таке, знаєте, відкриваєш, запалюєш, воно дійсно ну, так гарно пахне. Це різдвяна. Ем, це іменно оці печиво різдвяне, воно настільки так само, як запалюєш, смачно пахне. Ну і ось ця, скажімо, що в мене стоїть тут у моїй декорації, це свічка, якась ем, Вудівук, е, Вудвік, вибачаюсь, Вудвік. Мені подобається, тому що вона мені асоціюється з каміном. По-перше, коли вона горить, вона потріскує, тому що вона має ось такий незвичайний фільтр, який горить, але і запах. Тут пише цитрус і Black Amber, типа чорний відтінок, але мені запах паленого дерева. Знаєте, як от в каміні горить, потріскує, до речі, вона потріскує, коли горить, ефект каміна. І дійсно, коли ем, її запалюєш, оцей запах такого каміна, <laughs> навіть якщо в тебе вдома нема, є. І це, до речі, дуже, ну, дуже приємно. Як оце прямо вже осіннє. Ну, в мене вже все, декорації осінні. Е, кажуть, ця от свічечка з гарбузиком у мене вже стоїть ще з першого вересня. Так що в мене вже йде осінь повним ходом. Це все в мене поховане. І я вже його виставлю. Кожна буде мати свій. Це піде до Різдва і оце гарячий шоколад обов'язково. Не знаю. Мені би вже б їх всіх поставити. От тільки відкрила і пішов запах гарячого шоколаду. Смакота.
Ви знаєте, щось так скоро збігають ті дні. Тільки вчора була субота, сьогодні вже неділя, і неділя збігла. Та й знайшла, робила трошки сьогодні таку маленьку <laughs> розгрузку всіх своїх поличок кухонних і знайшла цей чай. Е, думаю, треба починати чаювати, бо це якраз період. Дуже мені подобаються ці всі смаки. Такий він ніжний, квітковий. Він і насичений, але не важкий, такий, що не надоїдає. Бо є чаї, які трохи заважкі, як я кажу. Ну, це на мій смак, що вип'єш кружку, як наївся, а то такий він легенький. Подобається мені ця така колекція. Тут є і ягіди, і ягоди, і такий ягідний, і квітковий, і трав'яний. Ну, цікаво. Гарно брати комусь на подарунок, тому що тут є опис і англійською. До речі, ця компанія наша українська, і ми можемо гордитися, що на експорт їде по всьому світі. Ем, в Італії в магазині я Ловаре не бачила, в українських магазинах так. Але італійці я бачу, в деяких своїх італійців я бачила, що вони купили. Я питала, чи їм сподобалось, сказала, що дуже цікава композиція. Ну, хто любить чорний, хто, хто любить зелений, а хто любить фруктовий. Але дехто купує, я кажу, бо в мене двоє купили цей чай і їм сподобався. Ну, звичайно, по моїй рекомендації. Бо є такі італійці, які також люблять купувати щось новеньке, щось пробувати. Чому б і ні. Дві такі пачечки я також була і подарувала. Одну подарувала в Німеччині своїй коліжанці, е, українці, е, вона україночка, і тут в Італії одній італійці.
І вже починає темніти. У нас вже сьома година, без п'яти хвилин, ще п'ять хвилин і буде сьома. І день, ви знаєте, так скоро вже закінчується, трохи непривично, тому що кінець вересня — це правда, але ще тепло, ранки і ночі ще дуже холодні, тому що дванадцять-чотирнадцять градусів у нас вночі, і до цього треба трошки привикнути. І вже починається, напевно, що час на чаювання. Я дуже люблю чай, але тільки в холодну пору, е, тому що літом, коли така жара, про які там чаї може бути мова, тільки щось холодне п'ється. А от ем, вечором, коли холодно, осінню, зимою, чай йде залюбки.
І я дуже люблю цей чай Ловаре, тому що коли ми були в Україні з донькою рік тому, ми на нього трохи підсіли, на різні смаки. Ми собі купили ось такі пачечки, як я вже вам показала, ось такі. І з них собі вибирали смаки. Тут їх небагато, тут є тільки чотири смаки в цій пачечці, а їх взагалі є багато. Ну, наприклад, чорного чаю я не люблю. Я люблю фруктові композиції, от, ягідні, а от чорний чай не моє. От, ми були так багато пачечок різних купили і будемо насолоджуватися. Тому що коли приходять оці такі вечори холодненькі, хочеться чогось теплого випити. Сьогодні в день у нас було тридцять градусів ще, при цьому, що у нас сьогодні двадцять восьме серпня, вересня, <laughs> вибачаюсь, двадцять восьме вересня. Так, зранку було досить холодно, зранку було десь градусів дванадцять, ми маю на увазі десь година шоста ранку. І потім температура піднялася. Кажу, ранки досить такі прохолодні, деколи їду на роботу, треба взяти худі, <laughs> таке, щоб шию добре закрити. Ну, а що хотіти? Вересень, осінь, це нормально. От цю таку пору я люблю, коли золота осінь. Ну, в нас ще не видно золотої осінь, тому що в нас ще листя не жовтіє. В нас починає жовтіти листя в Італії десь жовтень, скажімо, початок листопада, ну не зараз, не в кінці вересня. У нас ще все зелене, багато є квітів, які... Ну, Італія взагалі квітуча, <laughs> вона цвіте круглий рік, і зимою, і літом, і осінню, і весною. І щоб побачити таку справжню золоту осінь, я ніколи не забуду осінь в Україні. З цим листопадом, з цим, ем, цими такими кольорами осінніми, жовто-червоними. Тут такого немає. Може, якісь північні регіони є, але в нашій зоні, щоб були такі прямо гарні кольори. Може, десь їхати якимись лісосмугами, лісами, так. Ну, от в місті замітиш, коли падає листя, ну це буде так е- листопад, і його буде не дуже багато, тому що тут дуже багато є хвойних дерев, а вони не скидають своїх голочок. Листкових таких дерев, щоб повністю опадали, є мало, і, як то кажуть, не дуже замітно, що це така осінь. Що зробити? Італія, кожна країна має свою красу. Мені дуже подобається осінь в Німеччині, тому що якраз була в період, минулий період, так, минулого року я була осінню, була в кінці вересня. Дуже гарно, там така більше схожа до нашої осені. Ну, кожна країна має свої плюси, свої мінуси.
Ось такий захід сонця сьогодні у нас, хмарно, тому що завтра вже обіцяють дощик. Ну, надіюся, що цей дощик буде недовгим і він буде тільки вночі. Так, ще хотіла вам сказати, що в суботу буде незвичайне відео, незвичайний влог. Будь ласка, не пропустіть. Е, як ви знаєте, я публікую свої відео в середу в десятій ранку і в суботу в десятій ранку. Е, цього разу моє відео, мій влог вийде в суботу о шостій вечора. Чому? Розкажу все у наступному відео. Завтра вийде оце, скажімо, що виходить в середу, моє чергове відео, а у суботу вийде трошки незвичайне, дуже цікаве відео. Це не буде прямий етер, тому що я не можу робити прямі етери, бо оскільки в мене ще дуже молодий канал, але я вам обіцяю, що буде дуже сильно цікаво. Не пропустіть, обов'язково подивіться суботній влог. Все, на цьому з вами прощаюся. На добраніч усім і до слідущих зустрічей. Па-па!